Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи чутно мене, чи видно?
Так, чутно, видно, і я підключилась.
Мгм. Так, всім доброго дня. Сьогодні 8 грудня, у нас заплановані громадські слухання для товариства з обмеженою відповідальністю «Фенікс 22», якою передбачається промислова розробка піску відкритим способом кар'єром ділянки Калкаївська на земельній ділянці площі 5,99 га, розташованій у Кременчуцькому районі Полтавської області. Номер справи в Єдиному реєстрі з ОВД 2023 72 71 09 20. Громадські слухання проводяться на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Як відомо, до Закону України про оцінку впливу на довкілля були внесені зміни в частині організації громадських слухань, що набрали чинності 29 липня 2023 року. А саме, стаття 17 «Прикінцеві та перехідні положення цього закону» доповнена пунктом 2.2 такого змісту. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Порядок проведення громадських слухань визначений постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року 989, в яку були внесені зміни постановою КМУ від 8 вересня 2023 року 967. І так, процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалась шляхом подання суб'єктом господарювання повідомлення про плановану діяльність, яке було оприлюднено в Єдиному реєстрі з ОВД 8 серпня 2023 року. Під час громадського обговорення повідомлення, зауваження і пропозицій щодо обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, від громадськості в установлені терміни не надходили.
Звіт з оцінки впливу на довкілля разом з передбаченим законом пакетом документів був оприлюднений 23 листопада 2023 року. Громадське обговорення звіту триватиме до 28 грудня цього року. Громадське обговорення включають в себе громадське слухання, яке ми проводимо сьогодні з метою збирання зауважень і пропозицій громадськості щодо звіту з ОВД. І так, регламент сьогоднішнього дня: головуюча я, Петренко Ольга Володимирівна, начальник відділу охорони атмосферного повітря, оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Хто буде доповідати? Представник суб'єкта чи сам суб'єкт господарювання?
Буду доповідати я, представник розробника. ОВД.
Назвіться, будь ласка.
Степанова Юлія.
Угу. Ну, тоді добре, послухаємо представника розробника, який представить плановану діяльність, розповість про можливі впливи на компоненти довкілля та основні заходи, що передбачаються з метою зменшення чи недопущення цього. Ну, десь хвилин 10-20, будь ласка.
Ну, десь так, да. Планованою діяльністю ТОВ «Фенікс-22» є промислова розробка піску відкритим способом, кар'єром, ділянки Калкаївська, що розташована на землях Оболонської сільської громадської територіальної громади Кременчуцького району Полтавської області за межами населених пунктів. Територіальні альтернативні варіанти не розглядалися, оскільки прийнята ділянка надр вивчена за попередньою ліцензійно-дозвільною документацією. Розробка ділянки піску Калкаївська передбачається здійснювати на підставі спеціального дозволу на користування надрами та проєктного земельного відводу підприємства. Земельна ділянка, на якій планується здійснювати діяльність, повністю сформована і має кадастровий номер, зачитувати не буду. Цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Цільове призначення земельної ділянки не суперечить меті її використання. На даний час ділянка Калкаївська не розробляється. Територія земельної ділянки, що на території земельної ділянки, що передбачена під розміщення кар'єра, знаходяться раніше побудовані промислові будівлі, які по мірі розвитку гірничих робіт будуть демонтовані. Інші стримуючі фактори, а саме підземні і наземні інженерні комунікації, пам'ятки археології і архітектури на території майбутньої промислової ділянці, промислової діяльності відсутні. Корисною копалиною ділянки Калкаївська є верхньочетвертинний алювіальний пісок першої заплавної тераси річки Сули. Потужність піску коливається від 4,9 до 6,5 метрів. Середнє значення по ділянці надр 5,6 метрів. Пісок сухий, рівень ґрунтових вод знаходиться нижче підошви піску. Пісок зустрінутий у всіх розвідувальних свердловинах. У підошві пісок переходить у супісок жовтий, що віднесений до підстіляючих порід. Потужність піску прийнята для підрахунків запасів з урахуванням залишення захисного шару недобору потужністю 0,1 метра. Змінюється від 4,8 до 6,4 метри та в середньому по ділянці складає 5,5 метрів. Породи зовнішнього розкриву шар перший ділянки, які генетично являють собою такий же пісок, як і корисна копалина, тільки засмічений залишками кореневої системи рослинності та продуктами первинного гумусоутворення і органічними домішками раніше здійсненої промислової діяльності, розповсюдженої повсюдно на всій ділянці. Їх потужність складає 0,2 метра. Підстеляючи корисну копалину, верхньочетвертинні алювіальні відклади представлені супіском світло-коричневим, розвинені на площі ділянки повсюдно, та середньочетвертинні флювіогляційні відклади, до яких віднесена піщана сіра глина та дрібний середньозімний сірий пісок. Продуктова товща ділянки Калкаївська являє собою горизонтальне пластове тіло, межі якого виходять за геологічний контур вивчення. Покрівля продуктової товщі повністю повторює рельєф ділянки. Підошва піску має виражений ухил у північно-західному напрямку. Перепад висот по підошві піску в межах ділянки складає 1 метр. За якістю корисна копалина ділянки Калкаївська відповідає рекомендаціям ДСТУ. За вмістом природних радіонуклідів піски в межах ділянки відносять до першого класу застосування. Станом на 1.07.23 обсяг підрахованих запасів піску ділянки Калкаївська за категорією Б складає 304 тисячі 106 тисяч метрів кубічних. Обсяги розкривних порід 11 тисяч 943 тисячних тисяч метрів кубічних. Гірничо-геологічні, гірничо-технічні умови та гідрогеологічні умови в межах ділянки Калкаївська прості та сприятливі для розробки корисної копалини відкритим способом – кар'єром. Приймається проста транспортна система розробки з паралельним переміщенням фронту робіт та тимчасовим зовнішнім по відношенню до гірничих робіт, розташування бортів розкривних робіт з подальшим переміщенням їх у вироблений простір кар'єру.
Так, і хочу окремо зупинитися на впливах. Так, після відпрацювання балансових запасів ділянки Калкаївська на всіх порушених планованою діяльністю землях передбачається здійснення гірничо-технічного етапу рекультивації з подальшою передачею відновлених земель попередньому землевласнику. Об'єкт планованої діяльності віднесений до 4 класу підприємств з розміром санітарно-захисної зони 100 метрів. В межах нормативно-санітарної зони ділянки Калкаївська, селективні території та об'єкти житлової забудови відсутні. Найближчими до ділянки населеними пунктами є село Старий Калкаїв, від якого ділянка знаходиться на відстані пів кілометра на захід, та селище Тарасівка, відстань до південно-західної околиці якого до меж планованої діяльності складає 0,9 км. Прийнята санітарно-захисна зона для планованого об'єкту витримана в повному обсязі. Технічна альтернатива 2 є аналогічною технічній альтернативі 1 за винятком проведення розкривних та видобувних робіт. Передбачається технічною альтернативою 2 видобування необводнених пісків шляхом черпання з використанням на розкривних та видобувних роботах крокуючих екскаваторів драглайнів. Основними причинами обрання технічної альтернативи 1 з урахуванням екологічних наслідків є використання спецтехніки, що працює на дизпаливі та не потребує підключення електричного живлення підвищеної потужності. При застосуванні технічної альтернативи 2 через відсутність джерел електричного живлення необхідної потужності у районі розташування родовища передбачається прокладання нової лінії електропередач. Це пов'язано з додатковим відведенням земельних ділянок, що призведе до більшого навантаження на земельні ресурси. Також передбачається технічною альтернативою 2 додаткове встановлення дизель-генераторного обладнання для аварійного електрозабезпечення, що призведе до збільшення викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Поводження з відходами. Тому обрана технічна альтернатива 1. Поводження з відходами здійснюється відповідно до вимог чинного законодавства України. Передбачений роздільний збір відходів. Відходи, що будуть утворюватися, планується збирати у спеціально відведені міста з подальшим дотриманням вимог екологічної та санітарної безпеки при поводженні з відходами та передавати їх для вивезення спеціалізованим організаціям, зокрема небезпечним підприємствам організаціям, які мають відповідні ліцензії згідно укладених договорів.
Передбачається опосередкований тимчасовий незначний вплив на довкілля, зумовлений операціями у сфері поводження з відходами. Основними джерелами забруднення атмосфери при проведенні підготовчих робіт та при експлуатації кар'єру є робота автомобілів, спецтехніки і механізмів, вихлопні гази двигунів внутрішнього згоряння, а також викиди пилу передбачаються при проведенні виймально-завантажувальних робіт, видобування піску та при перевезенні піску по автодорогам кар'єра. Відповідно до планованої технології, передбачається 5 джерел викидів неорганізованих. Це виймально-завантажувальні роботи з піском та формування тимчасових відвалів, перевезення піску, робота спецавтотранспорту, стоянка вантажного автотранспорту, стоянка легкового автотранспорту. Викиди забруднюючих речовин становлять 1,97 тонн на рік. Найбільша сума максимальних приземних концентрацій з урахуванням фонового забруднення по азотам двоокису складає 0,65 ГДК, по групі сумації не перевищує 0,8 ГДК. Отримані результати розрахунків розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі свідчать про відсутність перевищень гранично допустимих концентрацій і допустимість очікуваного впливу. Вплив на атмосферне повітря оцінюється як негативний, прямий, довгостроковий, постійний, місцевий, кумулятивний, ймовірний у штатному режимі та незначний. Під час експлуатації кар'єру забір води з водних об'єктів та скид стічних вод у поверхневі води чи на ґрунт не передбачається. Знешкодження господарчо-побутових вод, що утворюватиметься персоналом, здійснюватиметься на очисних спорудах відповідно з укладеними договорами. Забруднення водного середовища відсутнє. <clears throat> Водовідведення у поверхневі води не передбачається. Скид стічних вод, що використовуються на рельєф місцевості, також не передбачається. Вплив на водне середовище відсутній. <clears throat> Змінюється рельєф місцевості та рух повітряних потоків. Видобуток мінеральної сировини призводить до створення на значних площах антропогенного гірничо-промислового ландшафту, для якого характерні як поверхневі нагромадження гірничних мас відвали, так і від'ємні форми рельєфу кар'єру. У цих районах відбувається перебудова всієї поверхні, збіднюється склад первинної рослинності, падає біологічна продуктивність земель. Для мінімізації наслідків видобувних робіт на кінець розробки родовища буде проведення рекультивації земель.
Збагачення родючого шару ґрунту, насадження багаторічних трав'яних рослин та біологічна рекультивація площі кар'єру та в зоні впливу кар'єру. Здійснення господарської діяльності передбачається проводити з урахуванням всіх умов діючого законодавства України. Не буду перечитувати. Світлове, теплове, хімічне, радіаційне та інші види забруднення на довкіллі не очікуються. Вплив на рослинний та тваринний світ в даному районі істотно не зміниться. Вплив планованої діяльності на стан флори, фауни, біорізноманіття відсутній. Ризики для об'єктів культурної, історичної спадщини, соціального середовища в цілому відсутні. Вплив на клімат та мікроклімат відсутній. Транскордонний вплив не передбачається, також відсутній. Комплекс технічних, технологічних, організаційних рішень забезпечує надійну безаварійну роботу технологічних об'єктів на родовищі. Проектні рішення забезпечують високий ступінь надійності. Так, в мене все.
Дякую. Ми прослухали доповідь. Скажіть, будь ласка, чи є в когось зауваження чи пропозиції до почутого? Можливо, писати в чаті. Ну, поки чекаємо, може хтось напише що-небудь. Я наголошую, що результатом слухань буде протокол громадських слухань, куди буде внесена вся інформація щодо сьогоднішніх слухань. Протокол разом з файлом відеофіксації будуть внесені до єдиного реєстру з ОВД в установлені терміни. А також наголошую, що слухання щодо планованої діяльності ще тривають і будуть тривати до 28 грудня, і ви можете подати зауваження, якщо виникли такі до цього часу. Тоді вони обов'язково будуть враховані у звіт про громадське обговорення і будуть невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля. Якщо немає зауважень і пропозицій, тоді пропоную завершувати громадські слухання. До побачення і гарного дня.
Все. Мирного дня, до побачення.
До побачення.